Alle kaç
Алечка, як тобі перехід кордону? Сильно досматрювали сумки?
6 годин стояла.
6 годин стояла.
Да.
Отут, не знаю, може метрів 200 від кордону стоїть непримітний автомат, в якому треба купити в'їзд в цю зону, тому що це якби заповідник, і по факту це є податок на повітря. Такі от квиточки звідси вилазять, 3,30 коштує один. І цей. Трошки автомат завісає, підвисає, то треба почекати. Можна три мови вибрати: англійська, польська, німецька. Але найкраще він працює німецькою, так що не знаю. Логічно просто догадайтесь, що воно хоче від вас. Я не екскурсовод, але мені вулиця ця і взагалі це місто дуже нагадує Сігейвен з мого улюбленого фільму «Шоу Трумана». Червоні доріжки, маленькі акуратненькі домики, такі дво-трьохповерхові в якомусь такому неоренесансному стилі. Мені дуже подобається і тут дуже класний вайб взагалі.
Реджина, Hotel Гарні. Гарний, гарний hotel. Усього узбережжя на острові Узедом знаходяться безкоштовні туалети, навіть з душем безкоштовно, якщо вам треба покупатися. Вот. Просто душ, кімната для мами з дитиною, безкоштовні туалети. В сусідньому польському Świnoujściu там 2 євро за те, щоб попісити. Тут кожні 200 метрів безкоштовно пісяєш. Якщо мене чутно, то тут дуже вітряно.
Ми купили бутерброд, класичний бісмарк з сільодочкою. Багато цибулі, але зі мною цілуватися сьогодні не буде, мабуть. І класичний німецький напій шпеці. Це суміш коли і фанти. Зараз будемо кайфувати. Років 15 вже живу на Балтиці і завжди хотів взяти таку коробку. Це перший раз. Постійно на них дивився і це взагалі перший раз вирішив її взяти. Коротше, в Німеччині вона коштує 3 євро за годину, 10 євро за цілий день, а в Польщі вона коштує 7 євро за годину. Це, блін, можна йобнутися.
І не можна купити на весь день.
Да, і не можна купити на весь день. Тобто хочеш, блін, сидіти довше, плати по 7 євро за кожну годину. Це, блін, сумасшедші якісь гроші. Це я не знаю, хто тут, бля, поляки, блін, самі багаті, мабуть, в світі. Замовили рибний суп. Не схоже, що тут є взагалі якась риба, просто як пюрешка, коротше, з укропом. А Алла всіх переіграла, замовила каррівурст. Вона величезна просто. Буде їсти 2 дні. <laughs> Дивіться на цей ліс. Це краса. А там буквально за лісом вже море. Запах хвої. Клас.